Свій час я любив ганять на трьохколісному велику, так що тепер? У мене має бути трьохколісний велик на балконі, чи що?
У мене його немає і не було.
Ну, от я про то і кажу, що в свій час, то не зараз. Ну, просто я рахую, що ружка із усіх десятих ЛТшок, а я саме про них хотів сказати, най- найменш цікава. Так. Буде ще хтось нахабніти, ні? Кого мені стріляти? Ну, виїжджай. Виїжджай, чудо заморське. Так, ні, ніхто не виїжджає. п'ятдесят Б на центрі отримує. Нащо приїхав п'ятдесят Б на центр? Ну, хай буде. Так, я вообще не напрягаюсь від слова зовсім, що мені напрягатися. Правильно, правильно. Трошечки пацан відіграв. <laughs> На тисячу чотириста тридцять п'ять різко зменшилось його ХП. Різко зменшилось. Я б сказав, м- миттєво. Оце він там матюхається. Ту-ту-ту. Так, що, вас там тиснуть, да?
Так, я тікаю звідси.
Це добре, це добре. Вас там тиснуть, вони приїдуть, я почну стріляти. Я так і розраховував, так. сто сороковий щось там катається, ну туди важко влучити. Там приціл себе веде трошечки неправильно. В цьому місці не залетіло. Ну нічого, нічого. О, є четвертий. Є четвертий з його бронею в обличчі, це гарна ціль. Ти глянь, пан Роман втікає. Та такого ж не бувало раніше.
Я дуже, дуже мало варі.
Ти чого це? Ти чого це, пан Роман? О, о, другий підпал. <laughs> Я першому БК дав, другого підпалив. Це вообще фантастична гра, яка потребує багато інтелекту і уваги. Так, насправді ні. Ну то таке. <laughs> У мене три постріли, три сімсот п'ятдесят дамагу. три сімсот п'ятдесят. Так, ну давай, давай, хто там, хто там ще хоче? Хто там ще хоче підсмажитись трошечки? ВЗХ, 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 ВЗХ.
Є.
Не влучив броню, ладно. Танка є третього взяв. Арта летить. СТБХ з флагу, так, нормально. Треба від'їхати назад, бо вони мене світять.
Мгм.
Так, там всякі є треті. Найбільше та СТБХ напрягає. СТБХ сракою стоїть, боже. <laughs> Другий підпал за бій, боже, я не знаю, що це за бій такий. Ой, мені ще ніколи так не перло. БК і два підпали, нормально, ну він прям сракою стояв. Може, то і правильно насправді, але він реально стояв прям сракою до мене. Тож, я думаю, не так вже дивно, що він запалав. Так, нормально. Jg. Pz мені подобається як танчик. Просто максимально злий і страшний. Просто максимально злий і страшний. Так, ну. Ти бачиш, що я роблю? Я вже сім тисяч накидав. вісім сумарки зробив. Навіть з бази не з'їхав.
Капець.
Просто навіть, навіть з бази не з'їхав, так. Вже вісім.
Вісім тисяч?
Так, да, вітаю Олександра Борисовича. Да-да-да, вже вісім. Так, треба їх добивати. Вони там всі стоять.
Щоб було.
Так, щиро дякую. Блін, ну як він так став? О, неприємно. Ну я поїду тоді. Я просто розчавлю, да і все. Просто або я третього розчавлю. Так, ну поїхали вже, чого мені тут боятися, нема кого.
І хто?
Нема кого. Так, план такий, я того вбиваю цього тараном. А?
Чудово.
А? Оце, оце я розумію бій. Оце нормально.
Чудово, чудово.
<laughs> Це я завтра виріжу.
<laughs>
І буде епічно. Просто епічно. Це, по-моєму, один з найкращих результатів у мене на аккаунті по дамагу взагалі. Ой, просто жесть яка, яка жесть. Два підпали, взрив БК. Ще й тараном забрав. Нормально. Майже все, що можна було тут зробив.
Так, треба мені телефон на зарядку поставити. Так, головне, ну я не забуду, я завтра виріжу. Так що, хто не подивився, передивіться ще раз. І ще й майстра. Так, чудово. П Т чотирнадцять виконана на відмінно. Блок п'ять виконано на відмінно. Чудово. Танкіст Ас здобуто. Так, хто такий пан Біп? Щиро дякую. Не знаю, хто то так, хто, хто ви такий у нас на її каналчику, але щиро дякую. Так, що по результатам дав? М-м, трошки до десятки сумарки не дотягнув. вісім майже триста дав, на тисячу дев'ять, коротше, дев'ять триста з лишнім, дев'ять чотириста. Майстер, підривник, дуелянтка столом. А чого нема медалі підпальник? Чи наче ж є, та снайпер. О, це яка підтримка, да? А то є все конфедерат. І основний калібр. Ну, красавчик, Юрчик, красавчик, що ще казати. Всім, хто це подивиться завтра, щиро дякую, всього найкращого, на позитив, на вдачу, <laughs> хай щастить. А ми поїхали далі.